Подивіться, яка краса. А це все робить хто? Наша тетя Танечка. Е, без перерв, без відпочинку. Тетя Таня постійно ось такі свічечки хлопчикам робить на багато напрямків. І майже кожного дня хлопці приїжджають, забирають свічки в Дніпро. Е, і зараз, як ніколи, потрібна ваша допомога на парафін, на ось такий, ну, щоб ви розуміли, що таке парафін, це то, що плавиться на таких газових балончиках, які коштують також грошей. Скільки зараз?
сімдесят гривень я беру.
сімдесят, ми трішки дешевше в тому році брали, але треба запитати. Е, ну, коротше, треба шукати. Е, ось такого парафіну на скільки свічок? На, на сто свічок скільки кілограмів треба?
десять кілограмів на двадцять сім банок.
десять кілограмів на двадцять сім банок, щоб ви розуміли. А десять кілограмів скільки коштує в середньому?
Ну, дев'яносто гривень кілограм.
дев'ятсот, ну, грубо говоря, тисяча на двадцять сім баночок, щоб зігріти двадцять сім військових, плюс, ну, плюс-мінус. Щоб ви розуміли, що ціни космос, хлопців зігрівати треба, тому що вже реально на вулиці Дубай. Ну, я вже стою мерзну, а тетя Таня на вулиці це все робить в бесідці, в своєму, ну, в будинку своєму. І тетя Таня, як ніхто, розуміє, що таке війна, тому що тетя Таня з Часового Яру виїжджала з дітками під обстрілами, тому котики, баночка на потреби є в шапці профіля. Дякую всім за баночки. Багато баночок висилаєте, ми постійно тетя Танечки привозимо баночки, але ж все заключається в парафіні, на жаль. Його він просто е, розтікається по баночкам, як водичка, тому давайте зберемо якусь суму, закупимо парафінчик. І е, матеріали є, постійна потреба тільки в парафіні, да, на даний час. Давайте закупимо парафіну, щоб тетя Танечка це все залила і відправила, як завжди, Сумський, Харківський, Донецький, Запорізький, Херсонський напрямки. Дякую всім, хто допомагав, хто долучається, хто розуміє, що таке війна і хто підтримує наших хлопців, наших соколиків. Не забувайте, будь ласка, це робити, бо зараз їм дуже потрібна наша підтримка, бабахка. Ну, ми в Дніпрі кожного дня чуємо е, вибухи, на жаль, шахеди, які зараз, в принципі. Але ми не опускаємо руки і віримо в хлопців. Дякуємо, будемо їхати далі по справах. Е, Тітанечка, дякую вам. Не опускайте руки, не опускайте руки і, котики, допомагаємо. Дякую.